Унікальна мапа України «Обійми», прикрашена ляльками-мотанками, тепер презентується і в Чернігові. Ініціаторами проєкту стало подружжя з Ясинуватої Оксана та Олекса Муравльови, які з 2014 року мешкали в Краматорську, а зараз у Бережанах на Тернопільщині.
Від Оксани був запит, заклик у соціальних мережах надсилати ляльки, які притаманні конкретно кожній області, кожному регіону України. Їх було надіслано дуже багато, ну а потім відібрано 70 для самої презентації, для самої мапи, решта ж ляльок-мотанок презентується і пропонується для продажу.
Це благодійний проєкт. Коли виставка триває, ми продаємо малесеньких таких лялечок, які також зробили майстрині для цього проєкту, а всі гроші ми будемо відправляти на ЗСУ.
Унікальна мапа в Чернігові з'явилася за допомогою волонтерів і військовослужбовців. Загалом на проєкт було надіслано 160 ляльок. До наповнення мапи долучилися 58 майстринь з України. Цікаво, що цей волонтерський проєкт встановив рекорд України «Мистецтво вперше». Сама мапа є своєрідним пазлом, що об'єднує всю територію України.
Кожна область представлена ляльками-мотанками, які були створені майстринями, майстрами з різних наших регіонів України. Ми п'яте місто України, яке приймає цю карту. Почався цей проєкт в місті Бережани на День Незалежності України.
Виставка носить назву із різним наголосом «Обійми і обійми». Тобто, хоч так, хоч так, на сьогоднішній день важливо оці обійми, підтримка, взаємодопомога. І тому як заклик «обійми», як реалізація обійми, тобто це ми можемо, ми об'єднуємо і реалізуємо.
Ця карта об'єднує нас, ця карта нагадує нам, що ми разом, про нашу спільність, про наші цілі і про нашу віру в перемогу.
Переглянути мапу, доєднатися до краси народного мистецтва та придбати ляльку-оберіг, аби підтримати Збройні сили України, можна протягом місяця в Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. Далі мапа мандруватиме іншими містами України.